Накипіло з Філіпом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це слоган радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися. І чуєте, я сподіваюся, без, без перешкод мене. Мене звати Філіп Дикань, я ведучий цієї вечірньої програми, яка традиційно закінчує кожен робочий день, як от і сьогоднішній. А сьогодні, нагадаю, на календарі двадцять перше вже січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дві теми сьогодні у нас будуть в ефірі, і почнемо ми з тієї, яка дуже близька моєму серцю, я так скажу, бо я з тих якраз, хто дуже любить харківські дворики. Оці дворики, які є невід'ємною частиною центральної, а, а, центральної частини міста, вибачте за, за, за тавтологію, які є невід'ємним ландшафтом, складовою. О, отак от я а, викручусь, можна, можна сказати. Е, ну, в, колись ними можна було пройти доволі велику відстань, декілька кварталів. Зараз, я думаю, це е, майже неможливо, бо шлагбауми, якісь, якісь ще вади, перешкоди, брами і так далі, паркани, але, ну, і часто вони захаращені, на жаль, занедбані, захаращені, хоча, хоча це, окрім того, що просто невід'ємна складова міста, вона є і такою, знаєте, повноцінною живою частиною нашого міста і зовсім іншу роль повинна відіграти. Одним словом, зовсім нещодавно студентки Харківської державної академії дизайну та мистецтв, а саме кафедри архітектури, так, я так розумію, провели дослідження під менторством архітектурного бюро міста Торонто дабл ю зет ем ейч, де також колишні харків'яни, наскільки пам'ятаю, між іншим. І от, власне, про, про результати цього дослідження, про те, якими є нинішні дворики зараз, якими вони повинні бути, поговоримо з авторками дослідження, які зараз прямо у студії Радіо «Накипіло» Ольгою Григоровою та Юлією Кузіною. Радий вас вітати тут у нас.
Вітаю.
І Анною Чакіною, архітекторкою, представницею цієї самої менторської, так би мовити, канадської архітектурної компанії дабл ю зет ем ейч Architect і кураторка проєкту. Ну що ж, давайте ось з чого почнемо. Чому ви, власне, зацікавилися харківськими двориками? Чим вони так вас привабили?
Ну, для мене переважно це було через те, що я мешкаю в центральній частині міста, і це дуже відчутно, коли тобі потрібно постійно ходити біля автомобілів цим шумним рухом чи біля цієї комерції, яка відбирає твій простір.
Угу.
Тобто хідники за рахунок комерції дуже вузькі, тобі некомфортно. І я розуміла і знала те, що раніше харківські двори були сквозними, як то можна сказати, сквозняками. Але зараз вони таким, таковими не являються через якісь бажання мешканців до суспіль... свого простору, привласнення незаконного простору. І саме це якось надихнуло на те, щоб відслідкувати, як, коли, чому це, чому це відбувалося і через, через що саме.
Це для вас така звичайна складова взагалі вашого життя, частина міста, я так розумію, так?
Так, ну це так.
Угу. А з чого складалося дослідження, як воно проходило і на які питання ви намагалися відповісти?
Спочатку ми почали з аналізу і з історії саме проблеми, коли це почалось, почалась, коли почалась саме хаотична забудова двориків.
Угу.
Після чого ми почали розбиратися, чому це відбувається, тобто причини. Причини були, як то я хочу собі суспіль... свій простір від мешканців, вони почали якось його відмежовувати від вулиці якимись заборами, якимись парканами, чимось таким, і почали будувати на перших поверхах прибудови. Тобто, наприклад, мешканці перших квартир почали, почали ну, добудовувати собі якісь кімнати, свою, ну, якусь площу, і тим...
Збільшувати площу, це, це да, для того, щоб і комерційні якісь заклади там відкривати, не тільки, просто щоб було, що, щоб більше простір з'явився і так далі, так?
Так, так, так. І це все за рахунок зелених якихось зон чи якихось суспільних просторів.
Та взагалі навіть, да, взагалі вони робили те, на що не мають права, бо це заборонено офіційно от привласнювати цю територію, яка, ну, придомова територія вона називається, бо вона не є приватною власністю а, якогось конкретного мешканця.
Ну, саме, якщо ми розбираємося, коли це почалось?
Ви, будь ласка, в мікрофон, добре, просто кажіть так.
А, так. А, так, це почалося в дев'яностих роках після незалежності, і тоді міська влада саме передавала це в довгострокову оренду підвальні приміщення під якраз комерцію.
Угу.
А потім саме привласнення продовжилось за рахунок того, що міська влада передавала зупинки громадського транспорту під приватну власність з метою того, щоб ці приватні магазини чи щось таке, воно якось створювало благоустрій. Тобто спочатку це було як офіційно, але потім вже втратило якісь межі дозволеного і почали з'являтися гаражі, почала з'являтися нормальна забудова, там три-чотири поверхи.
Угу.
Почали це все становитись в дуже жахливому стані, як воно є на зараз.
Угу. І ви проходили цими двориками, а, дізнавалися, в якому вони зараз стані, і, і, і що далі? Це ж не все, я так розумію, правильно?
А, так.
Угу.
Ну, взагалі ми розглядали те, як ми можемо на це повпливати і що ми можемо з цим зробити. Тому що, наприклад, якщо ми беремо один двір, він порізаний на декілька маленьких за рахунок гаражів і парканів. Тобто, якщо ми приберемо ці паркани, це найбільш якесь мало втруча... мале, мале втручання. І якщо ми приберемо це, ми відновимо саме пішохідні транзити. І враховуючи те, що всі ці паркани, які стоять, чи всі ці забори, вони все ще мають якусь там лазейку, прохід, умовно, типу для, для мешканців. І про це е, хтось, ну, знає, але це дуже малий круг, і тобто не можна цим користуватись. Але є двори, які зберегли цю функцію е, більше, аніж інші.
Ух ти.
Так, ми прослідкували градацію від того, що чим більше комерції, чим ближче до, так би мовити, центру міста, умовно, це там Конституції, щось таке, театральна площа. От чим ближче до цього, тим більш закриті двори. Чим далі, чим вище ми беремо, то більш відкриті двори, більше якогось можна побачити, що там живуть люди, що вони роблять собі якісь альтанки, якісь зони для відпочинку. Тобто, чим далі, чим менше комерції, тим менше закритість.
Угу. І люди використовують їх за а, більш таким а, призначенням, ну, природним, я не знаю, ро- розумним, да, можна сказати, логічним.
Логічно, так. Тому що це, ці двори не для того, щоб там були чиїсь гаражі, чиєсь паркування.
А слухайте, ви а, розмовляли, до речі, з власниками усіх цих е, прибудов, добудов, забудов і так далі? Чи ні?
Саме так ні, але я можу сказати, в мене там у дворі є люди, які саме власники таких гаражів чи щось такого.
Угу.
І вони всі сходяться над тією думкою, що це, це переважно, до речі, це не жителі цих квартир. Це жителі, наприклад, там Салтівки, він купив собі той гараж для того, щоб в нього була якась площа в центрі міста. І він там відпочиває, і іноді там ночує, живе. Я така дивлюсь на це, думаю, клас.
Навіть, ну це, мабуть, все ж таки випадки а, менш часті.
Так.
Насамперед, е, мешканці безпосередньо цих будинків, які знаходяться там, так? Е, м, Забудовують.
Так, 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 так.
Угу.
Але щоб когось... Ви... Дуже, дуже мало людей залишилось. В цьому проблема. Дуже мало людей і дуже мало людей йдуть на контакт. Тому що зараз інші пріоритети у міста.
І люди трошки налякані, так би мовити, тому що я можу просто стояти, фотографувати дерево, до мене там підійдуть дві-три людини і скажуть, не треба цього робити, в нас війна.
Так, так, так. Або чому, чому ви це робите? Ну, це, це я вам скажу, навіть і до повномасштабного вторгнення було. Люди не дуже це хотіли, не розумілося, що, ну, власне, будь-хто має на це право, якщо це не, не закрита приватна територія. А слухайте, а є якась, ем, ну, я думаю, що конкретної цифри нема, скільки дворів таких у центрі, і скільки з них зараз зайняті і закриті?
Справа в тому, що ми, якщо беремо двір, саме харківський сквозняк, це двір обумовлений вулицями.
Угу.
Він обмежений периметра...
Від такої-то до такої-то.
периметральною забудовою будинків.
Так, так.
Тобто двір сам по собі спочатку був відкритим. Потім за рахунок додаткових добудов, гаражів чи іншої, іншої архітектури, як би то можна сказати, вони почали ділитись на декілька, багато-багато маленьких дворів. І тобто ми будемо рахувати кожен цей маленький дворик?
Ну, це...
Ну ні.
Ні-ні, я маю, зві-, само собою, да, я маю на увазі, власне, от двір в класичному розумінні, від, умовно кажучи, Пушкінської до там, ну, сусідньої, мабуть, скажімо, Чернишевської, навіть ні, навіть Алчевських, так?
Так, там два.
Хоча, хоча можна дійти до, ну, це, це вже інший двір, спочатку доходиш від Пушкінської, вибачте, Григорія, звісно, Сковороди до, до Алчевських, потім з Алчевських до Чернишевської і так далі, так?
Так, так, так. Тобто від вулиці до вулиці.
Угу. Так, так. От цікаво, ну, я, я розумію, що навряд чи хтось рахував це. А
Це можна дуже швидко порахувати в телефоні, зайти, порахувати, як перетини вулиць.
просто по карті ви маєте на увазі?
Так, так.
Ну, там не, ну, можливо, ну, я б не сказав, що це швидко. Це все ж таки, ну, це, це не є головним завданням, я розумію, само собою, тут в іншому мета полягала. Хочу підключити кан- канадійських колег, колежанок ваших, які допомагали, які вели менторство. Анну Чакіну, власне, знаю, що вона вже на зв'язку, як мені підказують. Анно, добрий вечір, добрий день у вас. Як чуєте мене?
Добрий вечір. Е, чую вас е, супер.
Прекрасно.
А, а ви як мене чуєте?
Скажіть, чудово чую також.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, в чому роль компанії вашої, вашого бюро
Мгм.
була в цьому дослідженні?
А, а, ну, і, і хочу почати з загального, те, що м, W Z M H Architect – це канадська компанія, яка підтримує Україну з початку війни і є ментором і організатором різноманітних конкурсів на відбудови України.
Угу.
І м, також голова цієї нашої компанії Зенон Радевич, він, у нього коріння українське, і він з початку війни дуже активно включився на допомогу. У нас тут великий склад українців працює, він перший, хто відзвався і почав брати українців на роботу. І для нас це була неймовірна можливість не тільки розпочати нове життя і починати працю в новому, в новій країні, але й продовжувати допомагати Україні. Це неймовірно, що він зробив. І зараз також продовжуються ці конкурси, ініціативи. Ми співпрацюємо з великою кількістю університетів українських, не тільки в напрямку архітектури, але й в технічному, програмі, програмістів запрошуємо. І цим самим
Пані Анно, я, я попрошу до дослідження, бо у нас не так багато часу, на жаль.
А по дослідженню ми також у нас багато людей з Харкова, і наша роль була а, показати дівчатам більш розкритий світ, як в світі роблять е, проекти. А, і, і ми на, на цій основі, а, за допомогою наших якихось посилань, вони робили ці проекти. І дійсно вони відкрили велику частину Харкова. А, і в, в Україні у нас немає культури зберігання суспільної влас-, суспільної власності. У нас є поняття як приватна власність. І тому е, хотілося створити в Україні сучасні відкриті місця суспільної власності і якось змінити навіть мислення людини, людей навколо, що можна по-іншому жити, не тільки для себе, але й для загального блага. Ось, і це була наша задача – допомогти дівчатам.
Угу.
Ось, і вони справилися на сто відсотків. І зараз основна ідея, щоб цей проєкт не став, як кажуть, паперовою архітектурою, а щоб у нього було продовження. Вони пішли більше в люди, розповідали про цей проєкт, як це може зробити, знайти спонсорів, які б зацікавилися реалізувати цей проєкт і змінювати не ти-, не тільки навколишнє середовище, але й мислення людей.
Я, до речі, хочу нагадати, минулого року була програма про подібне дослідження, перше, можна сказати, з цієї серії. Ну, я не знаю, чи будуть ще, було б цікаво, між іншим, бо тоді ми, здається, також про це говорили, яке також вийшло саме з Державної академії дизайну та мистецтв, і воно стосувалося Залопанської частини Харкова.
дуже цікавої місцевості, історичної місцевості, само собою, цієї, тієї частини, яка постраждала від Великої війни, і яка змінилася, і мова також йшла про те, а як цей простір міський, власне, змінити в кращу, звісно, сторону, як привести до ладу і зробити, зробити ну, спроможним для, для комфортного, нормального життя. І, між іншим, треба сказати, що потихеньку-потихеньку, але вже почалися зміни. Принаймні у привокзальному районі трішечки починають так вже обживати, змінювати, наповнювати, я б сказав, новим сенсом простори. Так що, якщо, якщо дворики дійсно стануть тими, повернуться до їхнього первісного призначення, так скажу, то це, це буде дуже, дуже здорово. А я таке запитання хочу вам поставити, шановні мої гості. А в чому ви бачите мінуси, будемо так казати, от сучасного стану дворів, те, що вони, я навіть, знаєте, я кажу не про їхню захарашеність усілякими там, як правило, незапланованою забудовою, гаражами і так далі. Це, ну, навіть незаконно часто. І ці, ці всі речі, які там з'явилися за останні, ну, фактично тридцять років, потім навіть інколи міська влада так, знаєте, маше рукою з різних причин, між іншим, да, і каже, ну, Бог з вами, раз вже побудували, то, то давайте. А інколи навіть з відома, між іншим, будується. Ну, це, це інше питання, ми виносимо за, а, за скобки. А я маю на увазі те, що двори дійсно перекривають, знаєте, замикаються в просторі, а навіть часто в новобудовах відразу, це в плані передумовлено, передбачено, такий, такий захисний простір, відділяють оцей майданчик, можна сказати, від, від іншого простору і обумовлюють це безпекою. Як ви до цього ставитесь і чи правильно це?
А, я можу сказати, що це не працює, як можна спочатку подумати.
А чому не працює?
А, тому що якщо ми створюємо, тому що було проведено дослідження, до речі, щодо того, як можна на вулиці створити відчуття безпеки. І були, наприклад, ми беремо вулицю, вона, там нікого немає. І ми не відчуваємо безпеки. Якщо ми поставимо камери, так, але це не працює тут і зараз. Але якщо ми наповнюємо цю вулицю життям, тобто є очі, очі інших людей, то тоді і відчуття безпеки зростає.
Mm.
Тобто в Києві навіть була ситуація того, що в такому закритому Ж К посеред дня пограбували квартиру, хоча, казалось би, і камери, і все-все-все закрито, як це може бути? Але всім просто все одно, тому що ніхто один одного не знає, все, типу, закрито і повинно бути нормально, але так воно не працює, тому що мало людей на вулицях і нема кому за цим стежити і дивитися, що це, це дуже дивно.
Ну, в принципі, я вам скажу, що і в ті далекі часи, коли всі двори були відкриті абсолютно, і купа народу там була, і більше того, навіть доволі часто люди разом, не знаю, святкували дні народження, якісь свята і так далі, все одно таке відбувалося, користуючись саме цими моментами. Знаєте, всі висипали на вулицю, а в квартирах нікого немає, в під'їзді зайшли, обібрали і пішли собі.
Так, але в Києві це прям з автомобілями, зі всім цим, потім по камерам подивились, так дивно було.
Так.
Угу.
Так.
Юля, додайте, будь ласка.
Так, от якраз хотіла додати, що оскільки це взагалі дуже цікаве питання, і ви знаєте, ми е, під час проєктування, під час дослідження все ж таки розставляли пріоритети, пріоритети того, що було б краще бачити людям в цих дворах саме. І е, ми зрозуміли, що важливіше нам поставити в пріоритет соціальну безпеку людей. А наразі, оскільки ці простори навіть е, не дають можливості проїзду автівки пожарної служби, а в умовах військового стану це взагалі дуже велика проблема, тож це не тільки питання відчуття людини в цьому просторі, це питання реальної безпеки, питання життя людей.
От це насамперед, між іншим, мені здається, безпека, власне, в тому і полягає. Люди, коли закриваються отак от, обмежують свій простір, уходять, знаєте, вони кажуть про безпеку, думаючи зовсім про, про інші речі, про а, саме те, що ніхто зайвий, чужий, так би мовити, не вдереться, да, і тут включається а якраз оце от відділення, яке нас розділяє. Є внутрішня група своїх якихось, які населяють оцей невеличкий простір, а є всі інші, хто автоматично стає, стає чужим, якщо не потрапляє туди через там дружбу, знайомство і так далі. Це також цікава, до речі, соціальна проблема, соціологічна, але чомусь вони забувають, забувають от про такі речі. Поліція, пожежники, швидка допомога, ну і так далі, і так далі.
Але якщо от, я можу додати, ви кажете про те, що тільки друзі можуть зайти, тільки друзі можуть заїхати, але зайти ти можеш.
Угу.
Ця, там, ці двері, ці, що там, це все, все воно відкрите. Саме для пішоходів воно відкрите. Тобто воно зроблено вигляд, що воно закрите, але воно відкрите.
Ну, так, так, дворики, так, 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 само собою. Хоча є, є, між іншим, в самісінькому центрі Харкова міста, де немає, де дворики а, відгорожені парканами і воротами з закритими на замок.
Тобто,
Якщо у тебе немає замка, але не вийшов зустрічати власник квартири, куди ти йдеш, ти просто не пройдеш.
Так, і це ми також дослідили.
Я так, знаєте, я раптово стикнувся, між іншим, з тим. Я якось пішов, двадцять другого, вибачте, будь ласка, це просто е, ситуація абсолютно е, життєва, так би мовити. Е, хотів скоротити, е, скоротити час і, ну, пішов звісним собі маршрутом і наткнувся, наткнувся спочатку на один забор. Скажу чесно, так видихнув, перемахнув. <laughs> Бо бачу, що часу немає, він не такий великий, можу ще це зробити, перемахнув, пішов далі. <laughs> Дійшов до, до, вже зовсім, я бачив цей будинок, куди мені потрібно було, і, а не міг, тому що забор саме закритий на а, ключ замкнутий, і бачу, що я вже не подолаю, бо дощ пройшов, ну і так далі, і так далі. І довелося все те ж саме е, по новій проводити.
До речі, ми якраз дослідили якісь кластери скупчення людей, тобто де їх набагато більше, де якась більш активна комерція, де більше людей, там іще сильніше ці оборонні споруди, як то можете сказати.
Так, оборон... да-да-да, це точно, оборонні споруди дуже схоже на це.
Так, тобто, якщо в інших дворах це просто для того, щоб не заїжджали, пар...
Угу.
ну, ну, хаотичного паркування не було у дворі, тобто якісь ліві люди не заїжджали і не паркувались тебе у дворі, то е, чим більше саме активність людей на вулиці, то тим сильніший цей забор для того, щоб ніхто не пройшов.
Угу. Слухайте, провели ви, ви дослідження вже закінчене, так? Оформлене, що називається.
С- саме дослідження так.
А далі, а які у вас плани? От як правильно, я абсолютно згоден, мені дуже... Я, я взагалі завжди, коли чую про подібні проєкти, дослідження і так далі, мені дуже хочеться, щоб вони не залишалися десь, знаєте, навіть із з найсхвальнішими відгуками, а, або, але щоб їх не клали кудись на полицю. А воно буде жити? Ви представите, ну, я не знаю, там, міській владі, ознайомити є?
Я вважаю, що наразі нашою місією в цьому проєкті було більше підняти взагалі цю тему та замотивувати людей і показати якусь альтернативну точку, як це може бути.
Угу.
Альтернативний, альтернативний погляд на ці двори. Тому що люди звикли до, взагалі до чогось іншого, і а, якщо ми говоримо про а, подальшу реалізацію, то тут, мені здається, починати потрібно не з перебудови якогось конкретного двору, а більше з ідеї, з, зі зміни погляду людини на це все.
Угу.
От.
Працювати саме зі свідомістю, тому що в Одесі був дуже гарний приклад того, як містяни хотіли перебудувати собі двор, і саме там були активні мешканці, і були люди, які проти, але їх ніхто не слухав, вони зробили для себе гарний простір внутрі двору. Так, і потім, як цепна реакція, це понесло по дворам, які поруч.
Тобто тут важливо саме працювати зі свід-, з розумінням людини, те, що не все, що простір навколо її квартири також її. Тобто не все те моє, що в мене там, в моїй кімнаті, моя квартира. Тобто не треба сидіти і казати, ой, ну міська влада най робить, я не хочу ні з цим працювати, ні з чим, я нічого не хочу робити, але мені не подобається.
Так. Ну і окрім цього, ми розуміємо, що простір дворів дуже великий. Харків у нас дуже великий, і, і якщо ми будемо казати навіть про перебудову зі сторони міської влади, а, потрібно дивитись на це об'єктивно та розуміти, чи зможемо ми це взагалі реалізувати, кожен двір перебудувати. І ми розуміємо, що ні, ми не зможемо повністю взяти кожен двір, повністю його відкрити, перебудувати згідно нашого плану. Це так не буде працювати, тому саме тому...
Ну, тут справа не в перебудові, а в м- приведенні до, до нормального стану, яким вони були. Тобто, тобто прибиранні, да, така, ну, як це правильно сказати, реконструкція в якомусь, якоюсь мірою, можна сказати.
Так, так.
А знов таки, ну от прийшли до нас, до нашої студії, це прекрасно. А як ви плануєте взагалі знайомити з, з загалом широким?
А наразі ми ще на фінальних етапах завершення саме проекту, але вже, наскільки мені відомо, ми будемо представляти цей проект на, у Худпромі.
Угу.
Так, на ректорський перегляд відходить наш проєкт.
О, здорово. Угу.
Так, і також буде перед канадійцями на англійський цей проект виводитись з записом там відео, всього такого.
Так, ми будемо презентувати взагалі повністю.
Тобто на міжнародному рівні.
Так, так.
Ну, так, так, так.
<laughs> Всю нашу пророблену роботу і потім, за можливістю, сподіваємось поширювати це в соціальних мережах, долучати людей, яким це, це буде цікаво, та якось поширювати нашу думку.
А скажіть, будь ласка, а як,
Це, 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 це питання від Анни, я так розумію.
так, а зараз буду від Анни. Як от, е, ваші, з вашої сторони, які поради ви дали дівчатам, щоб поширити? Можливо, знаєте конкретних людей, знаєте конкретні організації, які було б це цікаво?
Ну, давайте, давайте поза, поза етером це обговоримо, бо е, нема часу на це, само собою. А це гарна взагалі ідея, треба подумати, і ми, між іншим, не проти співпраці, само собою. Ми відкриті, я маю на увазі взагалі медіагрупа «Накипіло», бо це якраз, це якраз та ідея, та пропозиція, яка змінює Харків на краще, як би це, може, пафосно не, не звучало. Ну, між тим, якщо ми хочемо бути, я скажу так, цивілі... знов-таки, вибачте за, за деяку пафосність, цивілізованим містом все ж таки, то ми повинні і всередині, буде, ну, зовні всередині, да, можна і так, і так, розглядати, це, це бути, бути нормальним містом без оцих жахливих цар-балконів, про які, до речі, у програмі мого колеги друга Кирила Лукаша нещодавно зовсім мова була, без оцих забудівель хаотичних, незаконних, жахливих, без кіосків, без ядків, які часто стоять на важливих, між іншим, дорогах, наприклад, до метро, як от у мене там, де я живу, ну і так далі, і так далі.
О, так.
Сподіваюся, що це все з часом настане, і це вже буде на, на, на нашій з вами пам'яті. Дуже, дуже цього хотілося б, звичайно. Дякую щиро за, ну, по-перше, взагалі за, за вашу ідею і за, за ваш проєкт. Дуже хочеться, щоб втілився він таки в життя. Знаєте, до речі, я останнім часом від людей, які завжди були так трішечки, та не трішечки, в контрах з міською владою, бо е, не співпадав погляд на те, як повинно бути місто влаштовано, вони кажуть, ви знаєте, а представники влади почали якось прислухатися до нас. І це, ну, я сподіваюся, що це добрий знак. Дуже хотілося, щоб це було не щось таке поверхове і тимчасове. Отже, говорили ми про харківські дворики, про те, якими вони є, про те, якими вони повинні бути і, сподіваюсь, будуть. І, власне, дослідження, яке провели студентки архітектури Харківської держ... Харківської державної академії дизайну і мистецтв Ольга Грігорова і Юлія Кузіна. І також була присутня з нами Анна Чакіна, архітекторка, представниця канадської архітектурної компанії дабл ю зет ем ейч Architects, яка була ментором цієї, цього дослідження. Дуже дякую. Зараз у нас буде невеличка музична пауза, після якої ми повернемося вже з іншою темою. Тож будьте з нами, будьте завжди на хвилях радіо «Накипіло».